Привіт! Мене звати Олена і ви на каналі Сходи до психолога. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як діяти, коли ми потрапляємо у якісь складні життєві ситуації чи в якісь складні обставини, з яких, здається, виходу немає. Терапія прийняття і зобов'язань act дає нам орієнтири, як нам тут справлятися. І ці орієнтири називаються формула виклику або челендж-формула. І що нам тут пропонується? Пропонується таке бачення, що з будь-якої ситуації, в якій би ми не опинились, наскільки б вона складною не була, у нас є три варіанти, як діяти. Перший варіант – це покинути цю ситуацію, залишити це все, вийти з неї. Другий варіант – залишатися у цій ситуації, жити і діяти згідно зі своїми цінностями, створити простір для всіх тих неприємних емоцій, які будуть виникати, а вони будуть, тому що ситуація неприємна і складна. І дивитися, що ми можемо зробити для її покращення. І третій варіант – залишитися в цій же ситуації, нічого не змінювати у своїй поведінці і, можливо, все або залишиться так само, як і є, або погіршиться. І насправді третій варіант нам обирати найлегше. Не те, щоб найприємніше, але дуже часто саме його ми і обираємо, коли ми зволікаємо із прийняттям якогось рішення. Він нам зазвичай не подобається, але це не вберігає від того, щоб ми його не обирали. Якщо подивитися на перший варіант, вийти із ситуації, він ніби, як здається, доволі логічним, доволі простим таким рішенням, ну, мовляв, не подобається тобі тут, то що тебе тут тримає? Давай йди кудись в інше місце. Але деякі ситуації є такими, що ми не можемо з них просто взяти і вийти. Наприклад, вимушена еміграція. Наприклад, хвороба когось із близьких або своя власна. Наприклад, хронічні болі. Це не щось таке, що ми все, мені вже надоїло, що воно мені болить, більше я не буду цього болю відчувати. Так не буває. Та? Тобто ми маємо тут застосовувати якийсь інший підхід. І, звичайно, найпривабливішим є оцей другий варіант – залишитися у ситуації, але жити згідно своїх цінностей і дивитися, що ми там можемо покращити, що ми там можемо прийняти і створювати цей простір для усього болю, який є неуникненим. Цей варіант звучить дуже красиво і дуже привабливо, але він, знову ж таки, не є легким. Власне, як і два інших, вони теж не є легкими. І що у нас тут у цьому варіанті відбувається? Як же це так зробити, щоб жити згідно цих своїх цінностей? Як же нам витримувати весь цей біль і ці всі неприємні інші відчуття і думки, які будуть виникати?
А от тут нам і приходить на допомогу та сама психологічна гнучкість, яку ми розвиваємо у терапії прийняття і зобов'язань у акті. І вона тут, мабуть, от саме в цій формулі виклику дуже схожа мені особисто до екзистенційної чи до логотерапії. Там, де ми дивимося на пошук сенсів, там, де ми дивимося на створення сенсів, там, де ми дивимося на те, що от та ситуація, в яку ми потрапили, якою б вона поганою не була, що ми можемо з неї винести, який ми можемо віднайти сенс у тому, щоб її проживати, щоб пройти крізь неї і щоб зробити щось для того, щоб її покращити. Для того, щоб ми могли це зробити, у нас має бути зв'язок із цінностями. На жаль, дуже часто ми керуємося не цінностями, а правилами. Наприклад, треба бути лояльним до роботодавця обов'язково, та? Тому я не можу звільнюватися з роботи, я маю там все виконувати, все, що мені там кажуть, навіть якщо це там атмосфера дуже токсична і мені не подобається. Або розлучатися не можна, шлюб – це один і на все життя, як би там погано не було. Або ще якісь інші правила, не знаю, я повинен там чи повинна обов'язково допомагати там своїм рідним грошима і так далі. Це є правила, вони є жорсткими і непорушними. І коли ми орієнтуємося на них, дуже часто ми діємо собі на шкоду. Тобто ніби як із найкращих таких намірів щось стараємося для когось іншого і, можливо, і здається, що стараємося для себе, але насправді у якійсь тривалій перспективі ми собі цим шкодимо. І правила зазвичай є такими жорсткими і негнучкими. Я повинен чи повинна робити так, інакше все, катастрофа. Я не є якоюсь гарною людиною, мене не будуть любити і так далі. Якщо ми віднаходимо зв'язок із нашими цінностями, то цінності нам дають багато гнучкості. Наприклад, якщо у мене є цінність дбати про своїх близьких, то це не означає, що я тільки даю їм гроші. Так? Я можу, наприклад, давати їм підтримку, або я можу давати їм спокій і можливість впоратися їм самим зі своїми проблемами, в залежності від того, чого вони насправді потребують і що я їм можу дати, не шкодячи собі. Кожна цінність, якщо ми візьмемо, вона така є доволі абстрактною, та? Тобто чесність, якась там свобода, незалежність, любов, піклування, автентичність, творчість. Вони всі є доволі абстрактними, доволі загальними. І на кожну цінність ми можемо підібрати декілька дій, якими ми можемо цю цінність втілювати.
І коли у нас є віднайдені і прояснені ці цінності, коли ми їх знаємо, що для мене важлива любов, для мене важлива творчість, для мене важлива свобода, ми дивимося, якими шляхами ми можемо їх втілювати. Бо на кожну таку цінність буде там 3, 5, 10 варіантів дій, поведінки, яку ми можемо робити. І за рахунок того, що ми переглядаємо свої цінності, віднаходимо їх, відчуваємо з ними зв'язок. Коли ми з ними відчуваємо зв'язок, у нас виникає відчуття: я роблю правильно і я не маю в цьому сумнівів. Я роблю так, як комфортно є мені, я роблю і собі на благо, і там іншим на благо в тому числі. Коли в нас цей зв'язок віднайдено, нам легше приступати до цього другого варіанту, тобто навіть залишаючись у якійсь поганій ситуації, де ми маємо якийсь біль, чи якісь страждання, чи зараз якусь там невизначеність, ми можемо наповнити нашу діяльність цінностями, і це зробить цю ситуацію більш стерпною, більш такою можливою для того, щоб ми її пережили, і такою, у якій ми знайшли способи, як проявити себе, як зробити щось, за що, скажімо так, нам не буде соромно, навпаки, чим ми будемо або пишатись, або радіти, що ми робили саме так, тому що ми розвивали якісь свої найкращі якості, тому що ми діяли якимось таким чином, який ми самі вважаємо гарним і правильним. Це буде давати таке відчуття задоволення і буде прибирати те відчуття марності, що я тут страждаю, я щось там роблю, а воно нічого не виходить. Тут буде цінність того, що я це робив чи робила, воно є важливим саме для мене. І, можливо, я не радий чи не рада, що я опинилася у такій ситуації, але я задоволений чи задоволена тим, як я, як людина, як особистість діяла у цій ситуації. Повне відео про цінності, як їх шукати, як їх визначати і як входити з ними в контакт, у мене є записане окремо, і я залишу на нього посилання у описі до цього відео. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!